Ах, який же сьогодні прекрасний день. Чому б не пограти мені в Roblox? В що можна пограти?
Flashbang.
У кожного була проблема, коли ви заходили в Roblox і хотіли знайти реально хороший плейс, але не знаходили. Так ось, в цьому відео я розкажу про реально хороші плейси, які хоч і мають маленький онлайн, але вони дуже хороші. Ну що ж, починаємо. Ось на черзі це Live from the Internet. Як це грати? На початку ви маєте знайти лакіблоки. І далі ви можете зброю, яка випаде з лакіблоків, вбити гравців або нексботів. Усе залежить від режиму. Тут багато карт, режимів, і зброю ви можете купляти у магазині. Дуже класна гра і дуже класна графіка. Усім рекомендую хоч раз в неї спробувати. Добре, йдемо далі. Наступний плейс на черзі це The Undead Coming. Що тут треба робити? Це гра в стилі зомбі-апокаліпсису. Тут ви перестрілюєте зомбі, і ця гра ще пародія на гру Zombie Attack. Тут ще вона зроблена в класичному стилі, це плюс. І ще тут можна стати зомбі, і ще тут можна кастомізувати собі персонажа. Дуже класна гра, і ще ви можете покупати оружие, зброю в магазині. Усім рекомендую хоч раз в неї спробувати пограти. Гра того стоїть. Ну що ж, йдемо далі. Плейс на черзі це Frontlines. Що тут треба робити? Розказую. Тут ви бігаєте ну, дуже реалістичних картах з дуже реалістичною фізикою та зброєю. Цей плейс схожий на Call of Duty. Я граю на телефоні, ця гра, ну, для мене, для мого мобілки не така уже і хороша, але на ПК і на приставці ця гра дуже хороша. Також тут ви можете купляти зброю і кастомізувати її. Ця гра дуже класна, вона саме реалістична у Роблоксі. І цікаво, чому в саму реалістичну ігру грає так мало людей. Там максимум заходить десь 900 чи 1000 людей, але вона того стоїть. Рекомендую усім в неї зіграти. Добре, йдемо далі.
І останній плейс сьогодні — це кровавий пот. Що тут треба робити? Тут ви б'єтеся з іншими гравцями на дуже класних картах. Графіка тут класна. І ще тут багато чого цікавого. Усім рекомендую. Ну що ж, а тепер дивіться кінець. Що ж, дякую всім за перегляд. Всім вдачі і пока. Вибачаю за те, що мене так довго не було.